Всім доброго дня! Сьогодні в нас буде остання підживка наших помідорів. Підживка, яка направлена на збільшення наливу їх плодів. Спочатку швидко пройдемося по моїх помідорах, і ви справді переконаєтесь, що їм потрібна допомога у вигляді калійної підживки. Це томат Толстой, яка гарна масивна перша китиця, ось і друга, третя. Саме калій запускає відтік пластичних речовин, накопичених у листі в результаті фотосинтезу, в плоди та регулює цей процес. А щоб ці речовини накопичились, листя має бути дуже добре розвиненим. Тому калій вносять лише під здорові, потужні та міцні томати. Якщо рослина недорозвинена, то калій наливанню її плодів не допоможе. Ви бачите, які масивні оці всі кущі Толстой. І кожен кущ має такі гарні міцні грона. Крім основної своєї місії збільшення плодів та підвищення їх цукристості, калій підвищує стійкість рослини до посухи. Це зав'язі стільки уже на хепінеті. Дивіться, які великі помідорчики є нижні. Але на кожній кисті тільки 3-4 помідорчики. Це я неодноразово вам вже показувала, Мамако має стільки зав'язі. Починають деякі вже достигати. Вирощую не перший рік, він нам подобається. І товарний вид його, і транспортабельність. Єдине трішечки шкода, що є плоди, які побив град. Сагатан також гарно нав'язав. Дуже багато кисті. Листя в нього багато, це дуже добре, особливо в цю жару, що була, вже трошки в нас спала жара. Помідори не маленькі, але калійна підкормка їм не зашкодить для наливу плодів. Нагадую, може хто забув, може початківці, що калійні підживки проводяться тільки в другій половині вегетації. Саме час для ось таких калійних підкормок. Ну, а ось розпочалися мої пізньостиглі дебарао. Деякі вже, бачу, жовтіють. Також гарно нав'язалися. Пам'ятаєте, як вони в мене зразу прихворіли, але нічого, витягнула з хвороби. І помаленьку наростають, дивіться, скільки кистей вже утворюється на кущиках. Гарно себе почувають як і жовтий дебарао, так і червоний дебарао. Єдине, що на цих помідорах дуже довго зеленіють оці такі вершечки, плечики такі зелені.
І ось так в нашого улюбленого помідора містера Ікс оранжевого солодкого також є ось такі зелені ці плечики. Але кажуть, що це також нехватка калію. Думаю, сьогоднішня калійна підгодівля буде трішки виправляти положення з цими плечиками. Бо й на ранніх, пам'ятаєте, я вам казала, на ультраранніх помідорчиках Ляна також є такі зелені плечики. І як ми вже казали, чим потрібно підживити томати в середині літа, це мінеральні добрива, в складі яких є і фосфор, і калій. У мене сьогодні буде монофосфат калію, або ще він зветься монокалій-фосфат. За інструкцією треба брати 10-15 грам монокалій-фосфат на 10 літрів води. Розчиняється він дуже швидко. Вода у мене тепла, відстояна. Гарненько перемішаємо, трішки зачекаємо, щоб добре все розчинилося, і підемо підливати наші кущики. Ще калійне підживлення можна дати сульфатом калію або гуматом калію. Під кожен кущ проливаємо до літри цього розчину, що ми зробили. Так як в мене лійка 5-літрова і в цьому рядочку зростає 5 кущиків, я якраз виливаю по літрі під кожен кущик. Надіюсь, що це вже в мене остання підживка. Більше я їх чіпати не буду. Нехай їхній розвиток буде спрямований на формування плодів. А у мене на сьогодні все. Бажаю всім гарних врожаїв, всім здоров'я, добра і мирного неба!